Дякую тим, хто вже це зробив перед презентацією. Після презентації ви зможете отримати автограф авторки.
Про гарну книжку і книжку, яка написала гарна письменниця, талановита письменниця. Я вже собі казав, що мій заспів буде такий, що Ольга Деркачова – це талановита письменниця, яка вміє розповідати жіночі історії. Отже, сьогодні у нас е, презентація, я так розумію, нового роману Олі Деркачової «Коли прокинешся». Е, цей роман е, тільки но вийшов в видавництві е, Василя Карп'яка «Дискурсус». Але Оля Деркачова виявилася настирним е, чоловіком в цій е, жіночій літературі, і впертим чоловіком, і впертим автором, і амбітним автором. Е, і всі ці складові е, додалися до її найголовнішого, е, до таланту, бо якщо б не було таланту, не було б, в принципі, напевно, розмов. Так що, в принципі, це вже е, п'ята книжка і другий, чи шоста книжка, і другий, і другий роман Ольги Деркачової.
Свідомість і гепалися на голови будинкам та людям. Люди думали, що божеволіють, бо падаючі голуби і летючі коти то вже занадто для їхньої ранимої надтонкої психіки. А зорі підстрибували та дружелюбно підморгували котам, коли ті випадково зачіпали їх вусами, лапами, хвостами. Коти вдячно муркотіли і летіли далі. І все нічне небо було сповнене муркотанням та різнобарвною шерстю. Коти все летіли та летіли, все далі і далі. І не було кінця краю цьому котячому параду дощу. Як повернення, у вас все добре? Дякую, все добре. Готуюся до нового навчального року. І вона знову просто дивилася. Коли і хто на нього востаннє так дивився?
Але я починав, і все починається з жінки, я завершую жінкою. Олю, не знаю і не маю права втручатися в особисте життя, я лише бажаю тобі, аби ти відчувала, коли прокидаєшся, що ти жадана не лише вночі, а і на день, на літа грядущі, на віки вічні. Амінь.
Він сам, це, це, ця сюжетна лінія дуже самодостатня. Е, ну, так як справжній кіт гуляє сам по собі. Тільки в кінці він раптом зринає е, вже е, в, біля героїні, і виявляється, що він, ну, в якійсь мірі е, створює якийсь їй комфорт, е, зат, ну, ілюзію затишку такого, ілюзію спокою. Е, звідки ця, ну, цей кіт взявся? Крім того, що е, ти подивилась на Володю Єшколєва і ти побачила в ньому цього, цього Любомира і, е, і почала писати, але там е, кот, кіт Мур.
Так, життєва філософія кота Мура я любила перечитувати.
Мура.
Також Булгаківський кіт Бегемот мені подобається.
А, ну це так, так, це вже
Так, ну і мені шалено подобається Керолівська Аліса, і там от, власне, чеширський кіт, який начебто є, і начебто його нема.
його нема.
А тут ще, напевно, вплелася, вплелася, вплівся такий біографічний факт. Коли мені виповнилося сім рочків, мені батьки подарували сіамського кота. І десь навіть іноді так напівзверхньо, ну, я ж дитина, от він сіамський кіт. То він міг підійти, стукнути мене лапою по носі.
Бо вона справді потужна, потужна письменниця, вона має, вона має значний потенціал, і кожна її прозова книжка – це тільки зміна цих певних масок і крамниця щастя і так далі. Коли є враження, що пишуть різні люди одну і ту саму книжку, це дуже цікаво завжди. Це свідчить про потенціал письменника, і дуже добре, що такий появився роман тепер оцей «Коли прокинешся». Я
Маминих... Прокинувся у своєму ліжку від запаху маминих млинців. І не буде цих всіх місяців, років. Я не пам'ятаю, що було, доки я спала. Нічого, навіть снів. А яке було відчуття, коли прокинулися? Відчуття страху. Було таке враження, що всі навколо збожеволіли. Але зараз я у нормі, живу. А що плануєте далі? Жити? Дякую.
Про сюжет роману, але він насправді має свою інтригу, бо героїня е, потрапляє в аварію. Так, і можна читати е, про цей роман.